Доброго дня, друзі! Визріла сьогодні у нас з Вітою цікава тема. Дуже цікава. За яких умов можна заходити або будувати нові взаємовідносини для жінки чи дівчини, чи мужчини, чи хлопця. Відкрилася мені дуже така суттєва різниця або вагома річ. Якщо не закриті питання по дитинству в дівчини або хлопця, то нові відносини недопустимо будувати, якщо вже у минувших відносинах були невдачі. Сьогодні отака тема для тебе, для вас досить вагома.
Ну, варто, мабуть, наголосити, що не просто питання дитинства, а саме відносини з батьками.
Так, іменно з батьками, що як у дівчини, якщо не гаразди або є ще до цих пір суперечки по відношенню до мами, то в неї були трудності фінансові, раз, а друге, вона буде намагатися бути мамою зворотньо знову з новим мужчиною або свіжим. Вона буде намагатися побудувати зворотній процес, бути мамою для нього, бо вона не прожила свої відносини з мамою. Вона не відчула любові з мамою.
Якщо з батьком напруження були, то що?
Якщо з батьком напруження, або в цієї жінки вона не помічала батька, бо в неї було напруження з мамою, то вона не прожила ситуацію з батьком, і вона буде шукати захисника для себе у мужчині, тобто шукати батька. А якому мужчині це сподобається? І так само це проявлення. Батько – це про проявлення. В неї будуть трудності.
Добре. А якщо це чоловік?
Якщо чоловік, то що чує цей хлопчик від мами? Вплоть до того, що він може чути слова «ти нічого не варта, руки в тебе не так ростуть», або ще щось. Тобто він з мамою не проживає своє відношення, відчуття, що таке жінка. І тому він буде намагатися знайти заміну матері в інших жінках. А якій жінці це подобається, щоб вона себе відчувала мамою?
Ну і, мабуть, найперше це мама матеріальна, тобто в нього завжди будуть проблеми, питання з грошима.
Так. Це туди же, це можна розказувати дуже багато і широко. Це великий веєр.
А якщо у чоловіка з батьком були питання, чим це може...
Так. Якщо батько не показав, що таке бути мужчиною, що таке дійсно відчувати себе дієвим, Прогресивним, успішним, благополучним, як кажуть, то в нього не буде реалізації, або будуть трудності з реалізацією. І ще кажуть, руки не з того місця ростуть таких мужчин. Тому що батько не заклав, він не отримав від батька дійсно цих якостей. Це саме такий грубий, грубий мазок.
Тобто, перше, що треба виконати, якщо людина мріє, прагне до здорових, рівноцінних, гармонійних відносин, це вирішити питання або передивитися питання з батьком і мамою.
Так. Обов'язково.
Глибоко, відверто, щиро.
Так. Тому що будувати відносини, повторюсь, будуть перекоси або так відносно мами, хоч хлопця, хоч дівчини, чи жінки, мужчини. Будуть і там, і в матеріальному, і в признанні, і ну, багато, багато питань. І тому давайте поговоримо, висловлюйте свої бачення в коментарях, давайте спілкуватись. Дякую.